Gear News тижня, нічого з останніх навушників, Amazon Amazon та новий безкоштовний VPN. Технологія на порозі, від інноваційних навушників до розумних комірів для собак та VPN без реклами. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, і щотижня з'являється щось нове, що обіцяє змінити наше життя. На цьому тижні ми бачимо широкий спектр інновацій з вдосконалених навушників з унікальними функціями для розумних рішень для домашніх тварин та навіть нової моделі VPN, яка намагається переосмислити конфіденційність в інтернеті. Давайте проаналізуємо ці нові предмети і подумаємо про те, наскільки вони справді корисні та перспективні. Нічого, навушники з супермікрофоном та унікальний дизайн. Ніщо, відомий своїм незвичайним прозорим дизайном, не продовжує дивуватися. Їх нові навушники – це не просто прекрасний аксесуар, а й спроба запропонувати щось більше, ніж просто якісний звук. Ідея інтегрувати мікрофони в корпус зарядного пристрою для поліпшення зменшення шуму та якості звуку під час розмов досить цікава. Це особливо приваблює можливість використовувати справу зарядки як уаки, токи, це може бути корисним у певних ситуаціях, наприклад, під час кампанії або в галасливих місцях. Однак варто пам'ятати, що ефективність мікрофона у випадку зарядки залежатиме від багатьох факторів, включаючи навколишнє середовище та положення навушників. Я скептично ставлюсь до тверджень про революційне зменшення шуму, засноване виключно на мікрофонах у цій справі. Хороше зменшення шуму вимагає інтегрованого підходу, включаючи алгоритми обробки звуку та правильне розташування мікрофонів на самих навушниках. Що стосується дизайну, то прозорий випадок, безумовно, привертає увагу. Але, як показує досвід, такі рішення не завжди є практичними. Відбитки пальців, пил та подряпини можуть швидко зіпсувати зовнішній вигляд навушників. І, звичайно, варто врахувати, що прозорий пластик може бути менш міцним, ніж метал. Загалом, нові нотатки нічого, це цікавий експеримент, але я б не поспішав з покупкою. Необхідно чекати відгуків і перевірити їх у реальних умовах, щоб зрозуміти, чи виправдовують вони свою ціну. Amazon Fall Forward Event, що очікувати? Щорічна апаратна подія Amazon – це завжди цікава подія. Цього року, як і в минулі роки, ми можемо очікувати оголошень про нові пристрої Echo, Kindle та Fire TV. Особливо цікаво контролювати можливий випуск Alexa, це може бути важливим кроком у розробці голосового помічника Amazon.
Особливо приваблюється можливість оголошення кольорового Kindle. Нещодавно Amazon активно працює над вдосконаленням своїх електронних книг, а кольоровий екран може значно покращити досвід читання. Однак варто пам'ятати, що кольорові екрани зазвичай споживають більше енергії, що може зменшити час роботи акумулятора пристрою. Крім того, я хотів би дізнатись більше про плани Amazon у полі розумного будинку. Нещодавно конкуренція в цій галузі посилюється, і Amazon повинна запропонувати інноваційні рішення, щоб залишатися лідером ринку. ExpressVPN, VPN без реклами – це можливо. Ідея створити VPN, який працює виключно на рекламі, здається досить ризикованою. Реклама та конфіденційність – це речі, які зазвичай не поєднуються між собою. Однак ExpressVPN стверджує, що у них є модель реклами, яка дозволить їм залишатися на плаву, не порушуючи конфіденційності користувачів. Використання серверів на основі оперативної пам'яті є цікавою особливістю. Це дійсно може підвищити безпеку та конфіденційність, але також може обмежити швидкість та стабільність з'єднання. Я ретельно стежиму за розробкою Ivanti VPN, щоб зрозуміти, чи може компанія реалізувати свою ідею. Якщо їм вдасться створити VPN, який дійсно захищає конфіденційність користувачів, не перевантажуючи їх рекламою, це може бути справжнім проривом у галузі захисту в інтернеті. Wyze Palm Lock – розумний замок, який сканує пальму. Ідея розумного замку, який сканує долоню, виглядає досить футуристичною. Контактний доступ є зручним та гігієнічним. Сканування долонних вен – це, звичайно, безпечніший метод аутентифікації, ніж використання відбитків пальців або штифтів. Однак слід мати на увазі, що технологія сканування долоневих вен ще не стала широко поширеною. Крім того, ви повинні подумати про те, що станеться, якщо долоня брудна або мокра. Враховуючи минулі проблеми камер Wyze, я рекомендую чекати, поки компанія підтвердить надійність та безпеку свого нового замку. Haylou Collar 5 – розумний GPS Salty Dog Collar. Розумний комір для собак з GPS Salus – це корисний пристрій для власників, які переживають за безпеку своїх домашніх тварин. Відстеження позиції собаки в режимі реального часу – це можливість швидко знайти загублену собаку. Однак варто врахувати, що GPS Salus споживає енергію, що може зменшити автономну роботу коміра. Крім того, варто подумати про те, що станеться, якщо комір зламається або загубиться. Вартість підписки на стільникове спілкування також є важливим фактором, який слід враховувати. Wacom One 14 – планшет для початківців цифрових художників.
Планшет для початківців цифрових художників – це чудовий спосіб почати свій шлях у цифровому мистецтві. Wacom One 14 – це доступний і простий у використанні планшет, який підходить для початківців. Однак варто врахувати, що планшет не має вбудованого дисплея, що може бути незручним для деяких користувачів. Крім того, планшет не має вбудованого акумулятора, що вимагає підключення до джерела живлення. Висновок: майбутнє технології – це інновації та зручність. Технології продовжують розвиватися, пропонуючи нам все більш інноваційні рішення, які обіцяють зробити наше життя більш зручним та безпечним. Від розумних навушників до розумних комірів для собак та VPN без реклами, майбутнє технології обіцяє бути захоплюючим. Однак важливо пам'ятати, що не всі нововведення однаково корисні. Перш ніж купувати новий пристрій, важливо ретельно вивчити його характеристики, оцінити свої потреби та порівняти його з альтернативними рішеннями. Тільки тоді ви можете бути впевнені, що покупка буде виправданою та принесе реальні переваги. Зрештою, майбутнє технології – це баланс між інноваціями та зручністю, між новими можливостями та надійністю. І лише ті компанії, які можуть знайти цей баланс, зможуть досягти успіху на ринку.